Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі. Я Тіфані Майер. ЦРУ змінює свою думку щодо походження COVID-19. тепер агентство вважає, що вірус найімовірнішим з'явився внаслідок витоку з китайської лабораторії. Позов штату Міссурі проти Компартії Китаю передано до суду. Позивач вимагає 25 мільярдів доларів компенсації за збитки від вірусу COVID-19. Китайський застосунок на базі штучного інтелекту очолив рейтинги в Apple Store. чому він викликає занепокоєння членів Конгресу США та інвесторів голова МЗС КНР під час першої бесіди з держсекретарем США Марко Рубіо надіслав тому завуальоване послання. І він закликав його поводитися добре. Одне з провідних американських агентств підтримало припущення про витяг COVID-19 з китайської лабораторії. Аналітики ЦРУ заявили, що тепер вони віддають перевагу цій версії. Докладніше розповість Донма. Пандемія covid 19 наймовірніше виникла в лабораторії неприродним шляхом і ЦРУ. Підозрює Китай. Така оцінка змінює позицію розвідувального управління, яке протягом багатьох років утримувалося від висновків щодо цього питання. Звіт підготували під час президентства Байдена, а розсекретили й оприлюднили його минулої суботи за розпорядженням нового директора ЦРУ за оцінкою ЦРУ найімовірнішою причиною цієї пандемії, яка принесла стільки жертв по всьому світу, став інцидент у лабораторії в Ухані. Ми розслідуватимемо і далі, але я думаю, що для американського народу було важливо, щоб така установа, як ЦРУ, говорила правду про те, що показують розвіддані, захищаючи нас від таких супротивників як Китай. Телідженсшозетесейтайм Однак розвід управління підкреслює, що має низький рівень довіри до цієї оцінки, і, як і раніше вважає правдоподібним природне походження вірусу. Цей висновок було зроблено не на підставі нових розвідданих, зібраних урядом США, а на основі аналізу наявної інформації. З моменту виникнення пандемії в місті Ухань Пекін забороняє журналістам, лікарям і вченим говорити про проблему і критикувати дії влади щодо боротьби з вірусом. Крім ЦРУ, ФБР і Міністерство енергетики також заявили, що вірус було отримано в лабораторії a lab. COVID-19 убив понад мільйон американців. Розвідувальне співтовариство США розділилося в думках щодо походження вірусу, здебільшого через те, що китайська влада не співпрацювала з ними у розслідуваннях. Штат Міссурі подав до суду на компартію Китаю за те, що вона перешкоджала виробництву та експорту засобів індивідуального захисту під час пандемії. Процес відбудеться у федеральному суді Кейп Джерардо, штат Міссурі. Генеральний прокурор штату Ендрю Бейлі заявив, що вимагатиме відшкодування збитків розміром 25 мільярдів доларів, за численні людські жертви та значний економічний збиток. У дописі на ЕКС він написав: якщо вони не заплатять, ми почнемо заарештовувати китайські активи, наприклад, сільськогосподарські угіддя. Тепер штат має довести, що дії китайської влади та організації завдали прямої шкоди Місурі та його жителям. Очікується, що КПК відмовиться направити свого представника. Ка до суду, це може полегшити винесення рішення на користь штату. Міністр закордонних справ Китаю Ван Ї попросив головного американського дипломата тримати себе в руках. Ван зробив це попередження Рубіо під час їхньої першої телефонної розмови минулої п'ятниці згідно із заявою китайського МЗС. Ван сказав Рубіо. Цитую: я сподіваюся, що ви будете поводитися належним чином. Ця китайська фраза зазвичай використовується начальником, щоб попередити співробітника про необхідність поводитися добре і про відповідальність за свої дії. Марко Рубіо перший чинний держсекретар, якому заборонено в'їжджати до КНР. Комуністична влада наклала на нього санкції за підтримання прав людини в Китаї. Рубіо назвав Китай найпотужнішим і найнебезпечнішим противником, з яким будь-коли стикалася Америка. Ми запросили китайську компартію стати частиною цього глобального порядку, і вони скористалися всіма його перевагами, але вони проігнорували всі його зобов'язання і відповідальність. Замість цього вони брехали і крали, щоб нашим коштом отримати статус глобальної наддержави. У заяві США про їхню телефонну розмову цю фразу не згадували. У ній йдеться, що Рубіо сказав Вану, що адміністрація Трампа просуватиме інтереси США. Рубіо також висловив серйозну стурбованість агресивними діями Китаю щодо Тайваню і в Південно-Китайському морі. Новий китайський чат бот зі штучним інтелектом викликав занепокоєння серед членів Конгресу США. Вони називають DeepSeek жахливою програмою. За останні кілька днів китайський застосунок злетів на вершину рейтингу онлайн-магазину Apple, посівши перше місце в США, Великій Британії та Канаді. Водночас почали надходити повідомлення про цензуру на DeepSeek. Комітет палати представників з питань Китаю заявив, що цей застосунок жахливий сценарій для ШАЇ з відкритим вихідним кодом. Коли Діпсік запитують про бійню на площі Тяньаньмень у 1989 році, він відповідає: Вибачте, я поки що не знаю, як ставитися до таких питань. А потім пропонує запитати про щось інше. Діпсік обмежує доступ до інформації, яку китайські інтернет-цензори вважають чутливою. Президент Дональд Трамп минулого тижня оголосив про інвестиції обсягом 500 мільярдів доларів в інфраструктуру штучного інтелекту. Це має дати змогу США зберегти перевагу над Китаєм у розвитку. Таких технологій діпсік привернув велику увагу як нових користувачів, так і великих технологічних компаній завдяки низьким витратам на розроблення і безплатному доступу до сервісу. У недавньому інтерв'ю генеральний директор DeepSeek згадав про те, що експортний контроль США щодо високотехнологічних чипів перешкоджає прогресу компанії. Дехто вважає, що якби не ці обмеження, застосунок уже міг би перевершити свого конкурента OpenAI. Китайський чат-бот DeepSeek також призвів до падіння акцій технологічних компаній у всьому світі. Чому це сталося, і з яким ризиком можуть зіткнутися США та інші країни? Стартап DeepSeek випустив безплатного помічника, який за його словами використовує дешевші чипи та менший обсяг даних. Це схоже ставить під сумнів дуже поширене на фінансових ринках твердження про те, що ШАІ стимулюватиме попит по всьому ланцюжку постачань від виробників чипів до центрів об. Проблення даних акції компанії Двентест постачальника Nvidia, на токійській біржі вже впали на 8,5%, а на європейських біржах на 2% упала вартість акцій Тесла Амазон і Meta. Можливості DeepSeek цілком можна порівняти з можливостями OpenAI та інших постачальників генеративного шаї. Але і це головне. Але чи зможе DeepSeek домогтися тих самих результатів за менших витрат на інфраструктуру, що вочевидь стане серйозним негативним? Фактором не тільки для NVIDIA, а й для великих постачальників центрів оброблення даних для хмарних обчислень, таких як Amazon. акції SoftBank Group, який інвестує в стартапи, орієнтовані на шаїв, впали більш ніж на 8%. Це стало найбільшим одноденним падінням для компанії з вересня минулого року. Про невеликий стартап із Ханчжоу, який створив DeepSeek, відомо небагато, але його чат бот у понеділок уже обігнав GPT і став найрейтинговішим безплатним застосунком в App Store у США. Дослідники DeepSeek написали у своїй статті, що модель DeepSeek V3, запущена 10 січня, використовувала для навчання чипи H800 від NVIDIA, витративши на них менш ніж 6 мільйонів доларів. Акція NVIDIA на франкфуртській бі біржі впали приблизно на 7%. Водночас з початку 2024 року вартість її акцій зросла на 196%. Чергові погані новини для китайського сектора нерухомості. Один з найбільших забудовників Ванки оголосив, що у 2024 році його збитки перевищили 6 мільярдів доларів. У вищому керівництві компанії відбулися перестановки. Ванки заявила, що її голова пішов у відставку через реструктуризацію. А виконавчий директор за станом здоров'я китайська влада має намір посилити контроль над ванке. Новий голова ради директорів, голова компанії, що належить Цевому уряду Шандженя, тобто осередку КПК. Ба більше Ванки що сили намагається повернути борги. Цього року вона повинна виплатити майже 5 мільярдів доларів. Раніше сектор нерухомості Китаю становив чверть ВВП країни, але останніми роками він загруз у проблемах. Один з найбільших забудовників Evergrande оголосив дефолти з боргом 300 мільярдів доларів. Інший гігант у сфері нерухомості Country Garden допустив дефолт з боргом обсягом понад 180 мільярдів.